Усім привіт! Показував десь я в якомусь відео, що підсаджував бджоломатку Бакфаст штучного запліднення, яка мені приїхала. Але після того, як я її підсадив, я десь через декілька днів подивився, з нею все було гаразд і після того не дивився. Тому зараз розберу дану таку відводочок, сімейку, яку я підсадив, і подивимося, чи маточка є і чи з нею все гаразд. Бо буває, що починає сіяти, вроді її не рушить, а потім через деякий час, якщо бджола відчуває, можливо, що в матці щось не гаразд, щось їм не подобається, або по якихось другим причинах її буває починають замінювати на протязі там невеликого часу після того, як підсадив. Тому після того вже десь після підсадки пройшло, напевно, тижня півтора-два, і ми подивимося, чи все з нею добре і чи ніхто її не замінює. Зараз я віднайду маточку і тоді вже включусь. Перед тим, як віднайти її, ще вирішив вам показати ось паспорт від даної бджоломаточки на сторону. І хочу показати, якої сили в даний час візуально хоча б зверху цей відводочок сімейка. Ось такої вона сили. Тут по вуличкам бджола займає. Ну, понятно, що вони тут не набиті, але я думаю, так рамочки 3 хороших, хорошо обсижених бджолою буде 3-4. Так, зараз я знайду і покажу вам. Ось знайшов я, довго не прийшлось шукати. Ось дана бджоломатка. Як ви бачите, прийняли її добре. Ось такий стан даного відводочка. Тут, мабуть, буде побільше, як 4 рамочки з бджолою. Ну так, хорошо набитих буде за 4. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.